Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Пропустили строк спадщини. Що робити? От ситуація. Померла близька людина. З якихось причин ви вчасно не звернулися до нотаріуса та не прийняли спадщину. Фактично пропустили встановлений законом 6-місячний строк звернення. Як наслідок, майно переходить до територіальної громади в особі органу місцевого самоврядування. З цього приводу якраз і виникає безліч суперечок, особливо коли мова йде про будинки або квартири у містах. Що варто пам'ятати? Якщо ви вчасно не звернулися до нотаріуса, то не завжди втрачається право на спадщину. Бо в деяких моментах, наприклад, під час спільного проживання, хоч ви й пропустили строк, проте спадщина вважається прийнятою автоматично. Правда, факт проживання треба підтверджувати. Звичайно, це не завжди виходить, та й не всі нотаріуси дослуховуються до аргументів, але щоб не наробити ще більше помилок, проконсультуйтеся та скористайтеся послугами юриста чи адвоката, бо самолікування вбиває. Друзі, якщо відео корисне, підпишіться. З вас підписка, а з мене корисні публікації. А на моєму телеграм-каналі ще й важливі поради. Всім дякую за увагу.